Повноважне засідання у нас сьогодні. Погодження вартості плати медичних послуг, режим роботи в нічний час, ще раз режим роботи в нічний час, затвердження проекту будівництва, про закріплення території обслуговування за закладом освіти місті Ужгород, про затвердження лімітів споживання на 2025 рік, про зміни до рішень виконавчого комітету, про зміни до порядку оформлення транспортної картки, про затвердження акта, про орієнтовний план роботи, про зовнішню рекламу, про надання дозволу, про затвердження акта обстеження, про затвердження акта приймання, про поховання військовослужбовця і інформацію порядку контролю, інформацію про хід виконання рішень виконавчого комітету і розгляд у закритому режимі, про надання статусу, про припинення опіки і про надання дозволу. Прошу за порядок денний за основу сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Проти немає. Прошу доповнити до порядку сьогоднішнього денного засідання. Олександра, а у нас ще є поховання завтра, тут є у вас інформація, так? А може зв'яжіться з Суховим зараз і зразу ми це в процесі доповнимо. Є у нас, на жаль, також загиблий, завтра тут поховання. Так. Доповнення до порядку денного сьогоднішнього засідання про затвердження акта, про переведення житлового приміщення у нежитлові, про службове жиле приміщення і про зміни до рішення виконавчого комітету.
Голосу.
Про зміни до рішення виконкому.
Про нашу.
А тут в мене воно є, це четверте.
Ні, це не то. Це не то, це ще одно надійшло, там хочу починати.
Це є ще у нас така тривала історія, є у нас по вулиці Тімірязєва кладовище, колишнє військове після Першої світової війни. Є там розуміння, співпраця з Чеською Республікою і
Благодійним фондом «Віза», і вони
там зміна назви
зміна назви об'єкту.
об'єкту. Це технічне питання, також прохання, щоб включити і проголосувати. Прошу за проект, який я зачитав, за доключення до порядку денного проголосувати. Хто за? Немає. І прошу в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Проти, утрималися, немає. Переходимо до розгляду. Так, перший проект.
Про погодження вартості на платні медичні послуги надається КНП Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня.
Доброго дня. До управління економічного розвитку звернулася КНП Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня про встановлення тарифів та надання медичних послуг. Хочу сказати, що відповідно після проведення певних організаційних питань виникла потреба про встановлення оновлення тарифів і встановлення на КНП Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня. Що це дасть змогу? В першу чергу цей проект рішення дозволить розширити базу власних надходжень до бюджету закладу охорони здоров'я, а також надасть можливість проведення платних медичних оглядів від підприємств. Всі ці тарифи, які вказані і вартість, стосуються сугубо пацієнтів, які без направлення, які не є жителями Ужгородської територіальної громади і прийшли без відповідного направлення сімейного лікаря. Там є перелік всіх тарифів, вони у вас наведені в таблиці.
Зрозуміло. Нема запитань? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималося? Немає. Рішення прийнято. Про режим роботи в нічний час.
Знову ж таки, звернулися деякі заклади торгівлі про встановлення нічного режиму роботи. Це, зокрема, мережа сервіс Львів, магазин Близенько по вулиці Минайській, 18, а також
Це АТБ маркет ми зараз розглядаємо.
Так, так. Це є два.
там є ну, да, за ТБ маркет.
Ну, а довше, ніж на один рік не можна? Є послідовність?
Ні, воно положення передбачено. Тому додамо.
Так, правильно ви зауважите. Тоді змініть положення. Знаєте, що людям ходити, вони їм буде це невигідно.
Ну це ж не там наливайка якась, це великий супермаркет, ну і зрозуміло.
Ну, великий супермаркет.
Так і до 100 так звертається кожен рік, з року в рік. Це лише робота.
Це дивіться, є пропозиція по принципу, як зараз зробили по літні майданчики, що дають на 5 років. Це внесіть зміни в положення вже з нового року, щоб зробити на 5 років.
Ну, це буде процедурне питання, тому що ми знову ж таки з антимонопольним з усіма це можемо погодити.
Так, можна.
Ну, чи у вас є якісь зауваження? Це треба робити кожен рік.
Ні, у нас ніяких, скажімо, зауважень по їх режиму роботи поки що не поступало, тому відповідно комісія
Це наше право.
Да.
розглядає тарифи, а потім вже подає на розгляд на виконком.
Венецька 18 це житловий будинок багатоквартирний.
А, це житловий будинок.
Це багатоквартирний житловий будинок Венецька 18. А тебе ні.
Ні, дивіться, давайте так, якщо що стосується, перше питання у нас за ТБ Маркет.
А тебе нормально. А тебе питань немає.
АТБ Маркет звернувся з 22 до 8 годин ранку на один рік.
Це окремо стояча будівля.
Дивіться, якщо змінити положення і ви маєте люфт великий 5 років, то ви завжди можете зменшити дати, а тому даємо на рік лише.
Окремо стоячу будівлю.
Так.
А як ви обмежені роком, то ви не можете дати більше.
Але зробити на 5 треба, я погоджуюсь.
Ну, тобто краще.
Треба зміну зробити, нехай вона буде, а ви завжди менше можете зробити.
Ми з ними
А єдине, от ви робите Давайте ми розглянемо наступне рішення. Це не стосується зараз Близенько.
А тебе?
Зараз розглядаємо АТБ.
Зараз АТБ.
Другий проект.
Зараз АТБ.
Звернулася ТБ Маркет.
Хвилиночку. Голосуємо за другий проект рішення. У нас і другий. Ми зараз розглядаємо про АТБ Маркет, правильно?
Правильно, так.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. Так, наступний проект погодити режим роботи в нічний час. Мережа сервіс Львів. Так.
Також звернулася відповідно торгова мережа сервіс Львів про встановлення нічного режиму роботи з 22:00 до 24:00 по слідуючих адресах. Це вулиця Вигодського, 48, а також вулиця Михайла.
А це не цілобово, це 22-24, так?
Да.
Ага, зрозуміло.
Ну, а мешканці, наприклад, якщо ми говоримо процедурно, беруться якісь документи, погодження.
Дивіться, якщо до подання заяви відповідно є якісь звернення або якісь скарги, тоді відповідно комісія бере до уваги. Якщо немає ніяких скарг, то знову
Значить, так, якщо є якісь скарги, то ми в будь-який час можемо це припинити, правильно?
так, ми можемо
Скасувати, звичайно.
Зрозуміло.
припинити і відмінити цю нічний режим.
Зрозуміло. Василь Васильович, я веду засідання. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає, рішення прийнято. Про затвердження проекту будівництва. Що це таке?
Це відповідно до
А зрозуміло, лікарня.
да,
Ремонт підвальних приміщень, це що у нас є укриття.
укриття, якщо там
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає, рішення прийнято. Так, про закріплення території обслуговування за закладом освіти міста Ужгород. Наталія Богданівна, будь ласка.
На розгляд виконавчого комітету виноситься проект рішення про закріплення території обслуговування за закладами освіти міста Ужгорода. Ми просимо визначити територію обслуговування та закріпити їх за закладами загальної середньої освіти для зарахування учнів в перші класи. Ми просимо закріпити території для першочергового зарахування на вільні місця у п'яті класи. Також ми просимо закріпити територію обслуговування для закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти, в яких є дошкільні підрозділи згідно додатком 3. І також датою написання заяв до перших класів ми просимо визначити 3 березня.
Так, зрозуміло. Прошу вас, підготуйте інформацію, скільки у нас, я знаю, що зменшило, скільки дітей, які відвідують дошкільні навчальні заклади і загальноосвітні. Тут завтра, щоб ви до сесії мали. Так, тому що у нас, знаєте, багато чого будується, але, на жаль, дітей у нас стало менше. Але у нас багато є таких дописів, що от нічого не будується для...
Так, у нас в закладах загальної середньої освіти і в дошкільних стало
Так, а у нас недобір у школах і садочках. Так, голосуємо, будь ласка. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Наступний проект про...
про затвердження лімітів споживання енергоносіїв на 25 рік.
Просимо затвердити ліміти споживання енергоносіїв у натуральних обсягах для закладів освіти та підрозділів управління освіти.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. І єдине, я вас прошу проконтролювати зараз хід опалювального сезону, в зв'язку з тим, що зараз канікули, щоб мінімальне було споживання газу в наших закладах.
Керівники закладів повідомлені, вони зменшили споживання до мінімуму.
Зрозуміло. Наступний проект про зміну до рішення виконавчого комітету.
Беручи до уваги заяву депутата Камінської Олени Анатоліївни, прошу наступним рішенням вивести зі складу опікунської ради депутата, а також в цьому рішенні в зв'язку з опускою нумерації технічне питання змінити підпункти. Будь ласка.
А якщо вона вибула, там не буде кворум, чи там все в порядку?
Буде.
Все в порядку. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. Наступний проект про зміну до порядку оформлення та видачі персоналізованої транспортної картки ужгородця.
Просимо внести зміни до порядку оформлення та видачі транспортної картки, доповнивши пункт 2 наступним текстом. Людина має надати нам посвідку на постійне проживання, якщо вона є іноземцем, та особам без громадянства, які перебувають в Ужгороді.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. Про затвердження акта наступний проект.
Прошу розглянути можливість затвердження акту встановлення факту здійснення догляду Самаєвої Нелі за чоловіком Самаєвим Віталієм.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, немає, рішення прийнято. Наступний проект про орієнтовний план роботи виконавчого комітету на перше півріччя 2025 року.
Вашій увазі пропонується орієнтовний план роботи виконавчого комітету, де визначені дати. Ви, напевно, ознайомилися і приблизний перелік.
Кожна друга середа, так у нас?
Так, я не буду повторяти.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за?
Друге, четверте.
Проти, утрималися. Так, друге, четверте, я сказав кожна друга. Кожна друга, це теж правильно.
Ні.
Так, рішення прийнято про зовнішню рекламу. Відмовити підприємству, зрозуміло.
Вказаний проект рішення.
Все відмовити, так?
Так, відмова.
Опрацьовано відмова. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися, рішення прийнято. Про надання дозволу на розміщення гаражів.
Через нас надійшли заяви мешканців нашого міста на підставі поданих документів підготовлено відповідний проект рішення, де всіма пунктами пропонується переоформити гаражі, інші це відмова.
Є запитання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає, рішення прийнято. Наступний проект про затвердження акта обстеження на предмет виявлення безхазяйного майна.
Вказаний проект рішення підготовлений на виконання рішення Закарпатського окружного адмінсуду, яким зобов'язано Ужгородську міську раду вчинити дії, спрямовані на набуття права власності на гідротехнічну споруду, що входить до складу інженерного захисту населених пунктів і підприємств лівобережна дамба мікрорайону Радванка.
На виконання вказаного рішення комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік надзвичайного нерухомого майна проведено обстеження вказаної гідротехнічної споруди. Таким чином пропонується затвердити акт обстеження і облікувати на балансі.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, немає, рішення прийнято. Це дамба, район, мікрорайон Радванка, так?
Так, ми не можемо не виконувати рішення суду, на жаль.
Все, я. Наступний проект про затвердження акта приймання передачі квартири в комунальну власність.
Це квартира на Климпуша 2Г, яка обліковується на балансі Головного управління Нацполіції і пропонується до передачі в комунальну власність.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. У вас з'ясували, так?
Ми зараз поховання.
Зрозуміло. Прошу.
Розыск власне поховання.
А, це так, значить, зрозуміло. Є проект про поховання військовослужбовця.
Даним проектом рішення пропонується погодити Петровського, Пилипа та Камиша з доповненням.
Так, я. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Про надання статусу наступний проект.
Ні, це закрите рішення, ми розглянемо тоді.
Так, хвилиночку.
У нас мала бути ще інформація про хід,
Доповнення.
інформація про виконання рішення дозволі з порушення об'єктів благоустрою.
Хід виконання. Що у нас не виконано?
У нас є ще декілька об'єктів, які на останніх виконкомах надавалися, вони ще є невідновленими. Це проаналізовано виконкомом за березень, квітень і частину травня. Ми зараз проводимо повністю цей аналіз розриттів. Якщо якісь є зауваження, ми
Ну і провели таку систематизацію, хто звертався, хто відновлював, якість, неякість, розумієте, так?
Так.
Хто звертався, чи самі, чи шеф, чи якісь інші організації, щоб у нас було розуміння, що добросовісні і недобросовісні.
У нас зараз більша частина це по аварійних, що не відновлено, по плану більша частина є відновлена.
Так, добре. Значить, проект про затвердження акта.
Про затвердження акта встановлення факту здійснення вбивства Петричелюком Віктором Васильовичем та Андрієм Володимиром Дмитровичем.
Комісія опрацювала, все в порядку.
Комісія працювала військовий.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, на рішення прийнято. Про Так, тут у мене конфлікт інтересів. Будь ласка.
До наступного проекту рішення поступила заява про конфлікт інтересів Андрія Богдановича Статкевича, участь в голосуванні він брати не буде. Надати дозвіл на переведення.
Вказаний проект рішення пропонується надати дозвіл на переведення житлового приміщення нежитлове по вулиці Закарпатській. Управлінням містобудування та архітектури надано позитивний висновок. Функціональне призначення для розміщення офісних приміщень для здійснення підприємницької діяльності.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Наступний проект про службове приміщення. Це також належить УНП приміщення, так?
Даним проектом рішення пропонується включити до переліку службових квартир квартир по вулиці Климпуша 2Г і видати службовий ордер також працівнику ГУНП.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за, проти, утримались, немає, рішення прийнято.
Олег Ігорович?
Наступний проект про зміни до рішення виконавчого комітету від 25.11.2024 року номер 626. Внести зміни до рішення виконавчого комітету про погодження розміщення громадської вбиральні. Саме пункт 1 викласти такі редакції. Погодити ТОВ АВЕ Ужгород розміщення громадської вбиральні санітарного модулю з вендінгом на набережній Незалежності. Зрозуміло, так?
Так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення.
Можна, будь ласка, ще скажу. По архітектурі ще, значить, у нас поступило звернення від депутата міської ради.
Так.
Ми на минулому засіданні виконавчого комітету погодили інформаційний вказівник по вулиці Капушанській, якщо не помиляюсь, так? Але цей інформаційний вказівник з виду виглядає як реклама. Тобто, фактично, підприємець десь трошки вийшло десь комунікація, воно не як інформаційний вказівник, а як реклама. Згідно нашого порядку скасування рішень виконкому, ми можемо його скасувати тільки сесійним рішенням, тому є десь пропозиція, якщо можна, дати доручення управлінню архітектури, звернутися до даного заявника з проханням у п'ятиденний термін привести у відповідність, щоб воно виглядало як інформаційний вказівник. Якщо цього не буде зроблено, то підготувати проект рішення на сесію щодо скасування даного рішення виконавчого комітету.
І врахуйте, якщо хтось звертається за інформаційним вказівником, це має бути інформаційний вказівник, а не розписано види послуг, там, куди їхати, куди йти.
Так.
Інформаційний вказівник – це якби знак, так, фактично, так?
Напрямок руху.
Як дорожній знак.
Напрям руху по великому рахунку.
І щоб такі до нас не попадали на розгляд цього. І якщо будуть попадати, то треба їх на екран виводити, щоб не бачили, що це таке. До наступного виконкому вносить зміни, не вносить, то ми його демонтуємо.
Так. Доручення міського голови.
Так. Значить, будь ласка, це те, що говорили
І з голосу у нас ще одно питання.
Про зміни до рішення виконавчого комітету від 25.02.2019 року номер 57.
про Тімірязєва.
Керуючись частиною 6 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про благоустрій населених пунктів, відповідно до правил благоустрою, затверджених рішенням 6-ї сесії міської ради 5-го скликання від 26 грудня 2006 року номер 136, розглянувши клопотання благодійного фонду «Віза» від 23.12.2024 року номер 23/12, виконком міської ради вирішив
Я був проект. Ви не розробляєте.
Це вже читаю.
Назву рішення та пункт 1 рішення виконавчого комітету від 25.02.2019 року номер 57 викласти в новій редакції. Благоустрій військового кладовища по вулиці Климента Тімірязєва та спорудження меморіалу загиблим у Першій світовій війні та в боях за Чехословаччину в Ужгороді та його околицях. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Плавайка
Євгена Васильовича.
Євгена Васильовича. Пункт другий даного рішення від 19 року залишити без змін.
Так, це ж зрозуміло, це повинно облаштуватися кладовище, ми його впорядкували своїми силами, але там має бути такий меморіальний комплекс. Тому вносимо ці зміни. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималося, на рішення прийнято.
Єдине, я маю питання по цьому проекту, якщо можна технічно. Олександр, дивіться, ми зараз надали фактично їм дозвіл тільки на розробку проекту цього благоустрою, вони мають його розробити і нам винести його на затвердження перед тим.
Так.
Я правильно розумію?
Так.
Так. Окей.
В будь-якому випадку ми ведемо з ними вже досить тривалий час переговори. Всі види робіт вони узгоджують з нами, оскільки ми є користувачами даного та власниками даного кладовища.
Вилазь. Це його об'єкт.
Ми вже проголосували. Так, і в закритому режимі на декілька проєктів.